Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Seat Leon FR в нас сьогодні в рубриці «Огляд стану». Автомобіль 2017 рік. Техпаспорт 18-й модельний. Автомобіль в дуже класному стані. Гарна комплектація. Seat Leon FR. В інтернеті зараз в Україні такої автівки в такій комплектації немає на такому двигуні. Зараз розповім вам, що з ним так, що не так. Ну і в принципі покажу його лакофарбове покриття, послухаємо двигун, розповім вам корекцію цього автомобіля по сажі і корекцію по форсункам. Вона в мене є на скріншотах, я її робив. Можете приїхати, перевірити зі своїм спеціалістом, а також без проблем їдемо цим автомобілем на офіційний дилер Seat. Нехай подивляться і скажуть, що автомобіль дійсно в класному стані. Seat Leon FR, кузов універсал, 2017 рік, 2 літра дизель, 135 кВт, 184 кінські сили. В комплектації має задній парктрон, камеру заднього виду, топові задні ліхтарі, 18 легкосплавні диски, 2 ключі, топові фари попереду з автоматичним дальнім світлом, Seat Lighting фари. Бачите, обвіз, ну, чи шильдик FR, не знаю. Адаптивний круїз-контрол, он стоїть радар. Далі в нас є камера асистентів з читанням знаків і lane assist. Ну і, звичайно, вона відповідає за автоматичне дальнє світло. Автомобіль має 210 тисяч оригінального пробігу. Він на передньому приводі і в дуже класному косметичному стані. Зараз покажу вам автомобіль в салоні також. Тут в нас по салону теж дуже гарна комплектація. У нас є амбієнс підсвітка салону, червона така красива, 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів і складання дзеркал, кермо з перфорацією шкіряне, система управління адаптивним круїз-контролем. Ну, тут, звичайно, виклик асистентів, автоматичне світло і автоматичне дальнє світло, що дуже класно. Також у нас електросидіння переднє водійське, не шите сидіння, автобан пробіг чистий. Автомобіль не шите сидіння. Хто знає сіатовські сидіння, завжди навіть на невеликих пробігах 120 тисяч, тут тріщина і отут тріщина. Тут ідеально. Алькантара салон дуже класна. Далі Seat Sound, топова акустика з сабвуфером, велика навігація. Також автоматична коробка передач DQ250. На коробці є невеликі потертості від обручки, я вважаю. Хтось користувався, напевно, на цій руці. Далі в нас є бездротова зарядка смартфону, вибір режимів руху. Зараз я його запущу. Підрульові перемикачі присутні.
Зараз заведемо нашого звіра. Дуже гарна комплектація автомобіля. Два USB-порти присутні. Так, це у нас від Шкоди ключі. Дуже гарна приладова панель тут також. Так, запускаємо нашу малявку. Так, треба зараз поїхати ще заправитися. Червона стрічка, підрульові перемикачі, велика навігація, камера заднього огляду або заднього виду, вибір режимів руху. Так, ось так. Це тут не DCC підвіска, є спорт, Individual і Eco, підігрів передніх двох сидінь. Так, тут є система інтенсивності обдуву також присутня. Можна вмикати клімат, можна вмикати підігрів, можна вибирати режими, наскільки активно буде розморожувати скло або ще щось. Так, по автомобілю позаду у нас, тут бачите, у нас FR. У нас, до речі, тільки офіційне дилерське обслуговування. Бачите, виїзд його був 18 рік, другий місяць з автосалону цього автомобіля. 18 роком він виїхав з автосалону. До речі, тільки дилерське обслуговування, але чомусь офіційний дилер з Авторія не підтягнув пробігу. Можете подивитися по VIN-коду пробіг. Він тут повністю пробивається. Я зараз покажу вам VIN автомобіля. Пробіг його повністю пробивається, 210 тисяч пробігу. Не знаю, чому RIA не підтягнуло. Є в мене витяг з офіційного дилера. В PDF форматі, кому треба, я, звичайно, скину цей витяг. Зараз залишу також VIN-код. Лобове вітрове скло оригінальне в нього. Тут VIN-код присутній. Також такі гарні, гарної формовки і дуже гарні сидіння збережені. Тут у нас є, бачите, два USB-порти і AUX. Тут у нас навігаційна система, SD-карта, можна вставляти диски. Так, далі. Seat Sound, карти в ідеальному стані. Тут так само карти в ідеальному стані. Задній ряд. Навряд чи сильно ним хтось користувався, не виглядає на те, що ним користувались, дуже гарний. Задній диван. Ізофікси стоять на місці. Зазвичай, коли тут ставлять сидіння, тут подерто, і тут ямка, тут нічого немає. Скоріше всього, цим не користувалися. Двигун цей ще без системи AdBlue, в чому є великий плюс цього автомобіля. Топові ліхтарі. По автомобілю, друзі, я провів йому велике ТО. Що я в ньому змінив?
Комплект ГРМ компанії Інна. Всі старі запчастини на підтвердження ось присутні. Є помпа, яка робоча, є всі ролики. Ну, ремінь я, звичайно, не зберігав ГРМ, я його викинув. Чому змінив? Тому що підійшов сервіс великий, якраз було 209, на 210 мала би бути заміна. Я ці всі заміни провів. Також змінили антифриз і оливу також змінили по допускам. 507 допуск, мотюль, все як має бути. Тут у нас в багажничку, друзі, зараз покажу вам багажничок. Повнорозмірна докатка. Ну, докатка, але розмір такий, як нам необхідний, 18-та. Такі, як по заводу йшли на нього і диски. Є там, бачите, знак аварійної зупинки. У нас подвійне дно з можливості опустити нижче, зробити набагато глибший і набагато більший багажний відсік. Домкрат, ці всі речі тут також присутні. Тобто, що ми маємо? Маємо Seat Leon FR, 18-й чистий рік на крутезній комплектації. І маємо вже сервісований автомобіль, який не потрібно ніяких втручань. Ходова тут гарна, диски, колодки тут гарні. Задні колодки відсотків 30 залишок, диск хороший, ще поїздить, резина літо хороша. Передній диск ще поїздить гарненький. Втручань не потребує, колодка більше половини. Тобто на найближчих 10 тисяч нічого робити не потрібно, олива замінена, оливу в КПП замінювати не потрібно, так як є відмітка, коли вона змінювалась на офіційному дилері. По факту, по автомобілю на наступне ТО буде заміна задніх колодок і оливи, і більше нічого робити не потрібно. Зараз покажу його лакофарбове покриття. Ну і, звичайно, запрошую вас до нас на майданчик Києві, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Подивитися, яких багато гарних Volkswagen у нас присутньо на майданчику. Давайте пройдемось його по фарбі. Я швиденько не буду акцентувати уваги на кожному елементі по 25 разів. Не бачу в цьому доцільності. Ви приїдете, ясно, що будете перевіряти. Будете перевіряти, можливо, його і на офіційному дилерському СТО, що вітається компанією «Avto Razbor». Дах не фарбований. Покажу також підкапотний простір автомобіля. Є сколи, але сколи є тут тільки через те, що це автобан пробіг. Так, капот, можливо, не було видно зараз. Тут не фарбовано нічого. Крило не фарбоване. Покажу також під капотом болти його. Приїдете, ясно, що перевірите. До речі, не обкоцано ось тут. Чому не обкоцано? Тому що, знову ж таки, автобан пробіг.
Добре, кришка задня. Приїжджаєте, дивитесь, читаєте своїм приладом по ЛКП. Кому потрібні скріншоти, я вже їх тут робив. Так, тут брудно у нас, просто треба пофіксити. Проєми не фарбовані. Не бачу сенсу їх тут щось з ними робити. Так, по дверях. Приїдете, подивитись, демонтажу я не бачу. Проєм цілий. Підкапотний простір нашого ефера. Хочу сказати, один з самих динамічних, напевно, автомобілів, які мають 2 літра дизель і DQ250 коробку. Працює ідеально тихо, жодних питань немає, антифриз на місці, він тут замінений. Болти зараз покажу. Так, болти під капотом не кручені, не кручені. Робота двигуна не кручені. І тут не кручені. Не митий підкапотний простір, тому що він гарний. З мінусів, друзі, по машині є деякі сколи. Мінус куниця. Бачите, тут проблема така в Швейцарії з куницями. Погризла обшивку оцю. Треба буде або змінювати, або підклеїти і залишити оригінальну ось цю. Займаємося автомобілями чесно, тому показуємо все, як є. Сколи на капоті присутні, звичайно, що на бампері також. І, в принципі, з мінусів цього автомобіля це от те, що я назвав оця штучка. Так, в загальному автомобіль в чудовому косметичному і технічному стані. Нічого не грюкає, не стукає. Автомат DQ250 веде себе ідеально. Всі асистенти працюючі, ніяких питань по автомобілю немає. Адаптивний круїз, електрика, клімат-контроль, все працює двохзонний, все працює дуже гарно і справно. Якщо він вам цікавий, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Гарний, чесний автомобіль зі Швейцарії. Понизу, я думаю, він вас теж нічим поганим не здивує. Побачите, в якому стані автомобіль є. Так, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте до нас на майданчик. Що в нас є в наявності? Seat 18, сервісований, без вкладень. Кодіак 33 800. Теж автомобіль в дуже гарному стані, з фарбованим шматочком крила ось тут, тільки там за кордоном.
Дуже гарний стан, також знизу дуже гарний стан, теж Швейцарія, 17 рік. Ну, я думаю, відео ви по ньому вже побачили. Пасатик 36 700, 2020 рік, 19-м стане на реєстрацію, не фарбований, в дуже крутій комплектації, топові ліхтарі, парк-пілот, камера асистентів, вирізання, безключ на всіх дверях, напа, велика 9-дюймова голова, кокпіт, гарні зимові колеса 17, Open Easy кришка багажнику, тобто, в принципі, автомобіль має запакованість дуже круту, є також задній клімат по ньому. По ньому підігріви задніх сидінь присутні, є інвертор на 220, амбієнт підсвітка салону, вже оновлене кермо присутнє, напівелектричні сидіння, напа. Все, що необхідно, в принципі, по ньому все присутнє. Дуже гарний стан, 70 тисяч автомобіль має оригінального пробігу, пробивається весь по дилеру, на авторія закинутий, також можете на авторія передивитися, дилер підтягнув історію по ньому, по Кодіаку підтягнув. Ну, по Сеату я наберу на Ріа і запитаю, чому вони не підтягнули, коли історія реально по Сеату вся присутня на офіційному дилері. Друзі, електричний BMW i4, ціна по ньому буде пізніше. Passat B8 Універсал. Дуже класний стан також. Можете приїхати подивитися, 21 тисяча євро. Цей автомобіль також присутній. Це Touran 1.6 дизель автомат. Тут ціна також 21 тисяча євро. Ну і Tesla Model 3 Performance. Друзі, буде сама хороша ціна на інтернеті на цей автомобіль. Знижаємо по ньому ціну. Tesla Model 3 Performance, чистий 19 рік, 107 пробігу. Кому цікаво вона, телефонуйте, ціна буде дуже-дуже хороша. Я думаю, що такої ціни на європейську Теслу, не биту, не фарбовану, немає на інтернеті. Вона на білому салоні. Так, вона з додатковим, зараз перепрошую, ключа треба взяти. Вона з додатковим монітором, бачите, для водія дуже гарна, притонований задній ряд. В подарунок віддам комплект літньої гуми. Дуже гарна буде на неї ціна. Чистий, не битий європеєць, в гарному стані. Ну, пробіг 107, так, 107, але це не битий автомобіль, це не Америка. Це гарна, збережена Тесла. Незважаючи навіть на 107 тисяч, я думаю, вони були фактично по трасі, тому що ні сидіння, ні кермо, ніяких зауважень немає. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Приїжджайте до нас за чудовими Volkswagen'ами. Тут, як нас бачите, ВАГ-групи назбиралося вже 1, 2, 3, 4, там п'ята ВАГ-група. Це Тесла. Ну і ще в Рівному є деякі автомобілі бренду Volkswagen. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Ну і електрика BMW i4.
Вон є, бачите, навіть і вдарена електрика з Європи. Ну, це знайомі продають. Є гольф також. Ось такий на фізика пригнаний, як я називаю. Є в нас вон така Toyota. Є з чого вибрати, приїдьте, подивіться. Реально є з чого вибрати. Ці дві красуньки, ця красунька то взагалі повністю сервісована, цю красуню нічого робити теж не потрібно. Ідеальний Кодіак. В такому стані їх на інтернеті, я теж думаю, дуже мало. Так, ціна не мала, але, друзі, не знайдете ви його в такому стані дешевше. Приїдьте, подивіться, давайте заїдемо на дилер, перевіримо. Або присилайте своїх хлопців по підбору, нехай оглядають, ми тільки за. Всім добра, гарного настрою. Для того, щоб знати, які автомобілі їдуть до нас, що вам потрібно зробити? В посиланні, в описі, точніше в описі до цього відео є інформація, як перейти в Viber-групу, натискаєте, переходите, додаєтесь, там бачите всі свіжі автомобілі. Там є мій Instagram, де я закидаю автомобілі, і там є Telegram-група, кому зручно користуватися Телеграмом. Інформація в Телеграмі і в Viber, вона ідентична. В Instagram потрапляє часом все, часом не все, ну, буває по-різному. Тому так, цікаві автомобілі, телефонуйте. 36 700, 33 800, 18, повний сервіс проведено. Тут до сервісу ще дуже і дуже далеко, тому що вона тільки була на дилері, все замінено. Ну і ті два автомобілі, інформацію я в коментарях поскидую вам. Тобто ви побачили Туран, буде інформація в коментах. Побачили Passat, інформація буде в коментах, я теж закину, туди подивитись інформацію. Ну і по Теслі також в коменти добавлю інформацію. Ціна буде дуже хороша. Реально, друзі, гарна машина, без Б, реально гарна. Ну, просто вона, якби я прогадав з ціною, я купив її дорого. Зараз продаю в мінус, ні на що не жаліюсь. Я, як то кажуть, гроші – це просто гроші, вони заробляться. Це мій баг був. Не треба було брати Теслу з таким пробігом, тому що люди просто оцінюють автомобілі, як дивляться, що в інтернеті такі Тесли американські стоять по 33-34 тисячі доларів, з меншим пробігом биті, і вони заплатять на 3 тисячі доларів 4 дешевше, візьмуть биту, але їм це більше підходить, тому що там на 30-40 тисяч менше пробігу, і вона якби американська. Люди не зважають на те, що порт не потрібно переробляти, не зважають, що тут гарантія є до 27-го року на цьому автомобілі, не зважають на багато речей. Ну, але це таке, це життя, це навчання, я на цьому навчаюсь. Ясно, що неприємно ловити мінуси по автомобілях великі. Ну, але зрештою нічого не зробиш. Кожна робота має свої плюси і свої мінуси. Тому з задоволенням, без ніякого жалю, віддам її в хороші руки. Хто хоче, друзі, купуйте.
Так вийшло, не бита, не фарбована, оригінальні фари. Зауваження були в Швейцарії по страховим випадкам тільки бампер передній, бампер задній, але автомобіль, завіряю, повністю цілий. Приїжджайте, подивіться, не знаю. Про ціну будемо домовлятися, але ціна буде дуже хороша. Ціна буде така ж, як на американські Тесли. На жаль, так, але нічого не зробиш. Головне, щоб була перемога наша. А це все таке, це не так важливо.